Любі наші фіналісти, шановні наукові і педагогічні керівники авторських проєктів, щиро вітаємо вас у фіналі Всеукраїнського біологічного форуму учнівської та студентської молоді "Дотик природи" 2022 року. Ми пишаємось вами, тому що у важкий для України час ви все-таки проводите дослідницьку роботу, спостереження, експериментуєте, а потім завдяки науковим керівникам робите авторські проекти. Ми хочемо, щоб ви отримали найпрекрасніше, найбільше майбутнє для України. До слова запрошуємо голову організаційного комітету з підготовки і проведення форуму, директора Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, доктора педагогічних наук, професора Вербицького Володимира Валентиновича.
Шановні юні друзі, шановні колеги, шановна українська громада освітянська, незважаючи на всі проблеми, які існують сьогодні в зв'язку з військовою дією Росії, ми все ж таки, згідно плану Міністерства освіти і науки України, проводимо, на наш погляд, найкрасивіший, найефективніший, найбільш корисний форум, Всеукраїнський біологічний форум учнівської та студентської молоді "Дотик природи". Засновником форуму є, перш за все, Національний еколого-натуралістичний центр Міністерства освіти і науки України і всі позашкільні заклади, шкільні заклади, вищі учбові заклади для того, щоб ще раз відчути і побачити нашу найбільш ефективну молодь в майбутньому. Тому що біологічний форум, він дає сьогодні зовсім інші правила гри в майбутньому. Ми сьогодні мусимо думати про дослідження і про проекти, які можуть через декілька років дати Україні зовсім інше дихання, інше бачення, іншу і раціональність. Фінал форуму 8-10 листопада. І на сьогоднішній день у нас 270 дітей, які фактично представляють нові проекти у галузі біології. Нам би дуже хотілося, щоб ви всі розуміли, що кожна ваша дія, кожний ваш навчальний процес мусить використовуватись для України, для розвитку України. І ваша ідея, ваші проекти мусять покращувати не тільки український світогляд, а і світовий проект. Я дуже би хотів би, щоб кожен з вас зуміли поставити найкращі проекти для нашого організаційного форуму, щоб кожен викладач зумів вас почути, побачити, щоб кожен з вас навчився себе презентувати, міг закінчити свою думку, міг показати кінцевий результат вашого дослідження. А повірте, з кожним вашим словом, з кожним вашою дією це буде дуже ефективний процес вашого освітянського розвитку. Бажаю вам успіху!
З вітальним словом до учасників форуму звертається голова журі, кандидат біологічних наук, доцент Безуська Алла Герасимівна.
Доброго дня, шановні учасники конкурсу "Дотик природи". Я вітаю всіх, скільки у нас там, десь 300 учасників. І я вітаю всіх керівників, всіх людей, які причетні до цієї великої роботи, яку вони проводили разом зі своїми вихованцями, і тепер мають представити свої здобутки на конкурсі. Конкурс у нас достатньо об'ємний в плані категорій, 14 категорій. Тобто у нас дуже багато секцій, де можуть представити свої роботи учасники цього конкурсу. Це, звичайно, і природничі науки, які включають біологічні науки, біологічні, тому що там і ботаніка, і зоологія, анатомія, фізіологія і так далі. Мікробіологія, звичайно. Там же будуть ще і в природничих науках секції з фізики, секції з хімії. Велика секція у нас зазвичай науки про землю, де можна представити свою розробку. Медицина, особливості поведінки і психологія, тобто комп'ютерні науки, штучний інтелект, тобто дуже багато цікавих таких секцій, і мають бути вони підкріплені ось тими цікавими роботами. Я можу сказати, що оцінювати ці ваші роботи, і не тільки роботи, а й сам виступ буде журі. А для того, щоб працювати в цьому журі, ми запрошуємо знаних фахівців з наукових установ, з вищих навчальних закладів, тобто люди компетентні, люди, які знають цю проблематику, і вони будуть оцінювати ваші виступи і ваші розробки. Я хочу трошки порадити виступаючим, всім виступаючим.
Дуже хочеться, щоб ми почули, щоб члени журі і голова журі почув, яка часточка від цієї роботи виконана особисто людиною, яка доповідає. Тобто ваш особистий внесок має бути висвітлено буквально однією фразою. Але це необхідна річ. Необхідна річ. І якщо цієї фрази не буде, значить ви втратите якусь частину балів в оцінці. Тому що, представляючи цю роботу, якщо людина це робила сама, якщо людина захищає цю роботу, вона захищає її як маленьку свою дитину. Вона вклала туди душу. І це дуже відчувається, коли учасник конкурсу доповідає. Тому я вам раджу, включіть в свою доповідь ось цю маленьку одну фразу. А взагалі ми щасливі, що отримали величезну кількість робіт і що нам треба буде з вами серйозно попрацювати для того, щоб визначити переможців. І навіть ті, хто і не отримає там перше, друге або третє місце, вважайте, що маленька, маленька висота вже взята. Тобто не треба опускати руки, не треба сумувати, а треба навпаки. Це стимул для того, щоб наступного разу покорити свій маленький Еверест. Тому я вам бажаю успіхів і дай Боже, щоб ви не кинули. Найголовніше, щоб ви не кинули свою на маленьку, зараз поки що маленьку, а потім і велику наукову роботу.
Шановні наші фіналісти, повідомляємо, що вся інформація щодо перебігу Всеукраїнського біологічного форуму учнівської та студентської молоді «Дотик природи» у 2022 році знаходиться на сайті Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді в рубриці «Дотик природи». Там розміщені листи Міністерства освіти і науки України, Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді та накази Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді щодо заочного етапу і на фіналу нашого змагання.
Хочу сказати вам, що для полегшення розміщення ваших відеоматеріалів ми створюємо анкету, яка також буде розміщена на сайті НЕНЦ в рубриці "Дотик природи" щодо зручного розміщення ваших відеоматеріалів, і вона буде сприяти тому, що ви не тільки розмістите відеоматеріали на каналі YouTube, а також зможете переглядати відео інших учасників. Щодо підведення підсумків фіналу. Підведення підсумків фіналу буде тривати <clears throat> згідно протоколів журі Всеукраїнського біологічного форуму учнівської та студентської молоді "Дотик природи". Робота журі буде проводитись після того, як завершиться подання відеоматеріалів авторських проєктів. Для того, щоб покращити вам ситуацію з підготовкою і поданням відеоматеріалів, оргкомітет вирішив подовжити етап подання відеоматеріалів до 11 листопада включно, тобто ще на 3 дні. Як виглядають протоколи журі? В протоколах по кожній категорії або секції є рубрика назви проєктів. В цій рубриці розміщені всі проекти, які представлені в даній категорії. Крім того, поруч в окремому полі зазначене прізвища авторів, наших шановних фіналістів. Далі йдуть критерії оцінювання авторських проєктів. Шановні наші фіналісти, в протоколах журі ми не будемо визначати пріоритет щодо якості запису ваших відеопрезентацій, матеріалів ваших проєктів. Якість оцінюватись не буде. Чому? Тому що ми зрозуміємо певні обставини і якісно записати відеоматеріал не у кожного зараз є можливість. А от зміст самого проекту оцінюватись буде згідно критеріїв: актуальність, новизна, інші критерії, які будуть розміщені в протоколах. Протоколи журі будуть роздані нашим шановним представникам журі, і вони будуть з ними працювати у зручний для них час, переглядаючи ваші відеоматеріали.
Бажаємо всім успіхів, здоров'я, наснаги. Це буде Україна!